Читання і математику брати.
Математику брати літній і просто читаночка. Покажи, Матвійко, в тебе є воно все, покажи зараз.
Конечно, только это брать.
Читаночка. Ось така читаночка біленька, бачите? Матвійко, І літня математика.
Тимофій, що ти робиш?
Зрозуміли? Українську мову не берете, тільки математику. Почули мене?
Так.
Все. Ти будеш один вдома? Так. Все, зрозуміли?
Да.
Зрозуміли.
Да, да.
Так.
Це математика.
Там написано внизу математика, Артемчику, подивися, внизу написано математика.
Оксана Анатоліївна.
Артемчику, є внизу написано? На обгорці, Артем. Побачив? Підніми її вгору, Артем. Ну, це українська мова. А там внизу має бути інший зошиток математика. Помаранчева така доріжка. Да, зайчику, оце вона. Зрозумів? Зрозумів. Ось Улічка показує. Улічка, покажи ще раз, як рукою в другий клас літня математика. Вгору, вгору, там, де було видно математику. Да. Ось, бачите, математика. Берете, внизу у вас написано там математичний. І читаємо на завтра. Зрозуміли?
Да.
Зрозуміли. Є питання?
Ні.
Ні.
Ні, нема.
Все, до завтра.
Оксана Анатоліївна, в мене є До побачення.
До завтра.
У всіх є, я всім роздавала.
Побачення. У мене немає його, у мене немає зошита.
До
Соломія, не може бути, ми тобі його давали. Я тобі особисто його давала.
До побачення.
Я тобі особисто давала ці три зошити.
До побачення. Побачення.
Подивися, пошукай вдома. Бо ми давали всім.
До побачення.
До побачення.
Катя, я уже отключаюсь от урока. Всем пока. Нас тут.